Хочу сказати декілька слів, що в дев'яності роки мені приходилось теж бути оператором. Я перепрошую, я вибачаюсь перед оператором, який мене зараз знімає. Я про нього забув. Людина, ви знаєте, дуже тяжкий труд. Так само, як музикантів, музикантом я не був, не можу сказати. Но оператором я працював років п'ять. І якщо дехто думає, він взяв камеру, прийшов і знаєте що? Ходить і знімає. Ну, легко, так? Легко, зру... ну, то ж не шуфлею кидати шутер чи цемент перекидувати. Так. А це, це дуже тяжко. Це уявіть собі, він прийшов там з дванадцятої години і до... Це двадцять чотири години роботи. Це дуже тяжкий труд. Я, мені деколи з завістю казали: о, Андрій, та ти маєш такі гроші, ти хочеш знімати весілля. А я кажу, ви візьміть цю камеру і зніміть двадцять чотири години в сутку, прийдіть додому, а це ж треба монтаж зробити, розумієте, не так все просто. Я все кажу, не рахуйте чужі гроші. Людина виконала свою роботу, я думаю, що виконала прекрасно. Він, бідолаха, змучений, очі печуть, я знаю, що це таке. Я хочу заспівати йому многая літа. І хай він працює, най йому Бог Господь помагає. І заспіваємо многая і благая літа.
І би сі найближчим часом женив, ще скажу.
А він що, холостяк?
Холостяк.
Ова!
Оператор найжиє,
Літа, літа.